Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я поділюся з вами дуже швидким рецептом. Сьогодні ліниві вареники. Для цього я беру 300 г кисломолочного сиру, до його додаю одне яйце, 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки солі, 15 г манної крупи, 1 чайну ложку ванільного цукру та буду пересівати борошно. Борошна беру 120 г, або це гарно набрані 4 столових ложки. Пересіваю і буду замішувати тісто. На заміс тіста у мене йде 2-3 хвилини. Саме головне дуже гарно все змішати, щоб воно у нас було однорідне. Після цього, як змішала, я беру, припилюю поверхню борошном, тому що тісто, сирне тісто, воно не дуже таке густе і воно береться до рук. Так що буду гарно припилювати поверхню і трошки підмішу тісто. Тісто повинно бути і не густе, і не рідке. Рідке буде повністю приставати до рук, а густе буде забите, потім буде несмачне їсти, тому що буде саме тісто відчуватися. Тобто саме головне вгадати ось цю серединку. Перед тим, як записати відео, я обов'язково рецепти перевіряю неодноразово. І коли вже дуже впевнена в тому, що рецепт дуже вдалий, тоді його тільки вам раджу. Перед записом цього відео знайшла новий рецепт, називається «Ліниві вареники як хмаринки». І вирішила його перевірити, тому що він трошки був по складу не такий, як я вам зараз показую. Але, ви знаєте, ті хмаринки мене не порадували. В рецепті була присутня сода, і коли поклала я їх в киплячу воду, то це були хмаринки, <laughs> да, це були хмаринки, і ті хмаринки з задоволенням сьогодні вранці з'їли наші чайки. Я роблю таку тоненьку ковбаску, десь в діаметрі близько 2 см. Вона не береться ні до стола, ні до рук. Дивіться, вона така вже гарне тісто. Тепер припилюю дощечку, тому що буду сюди складати вже готові наші варенички. І ножиком буду різати їх порційно. Як є роблять кульки, є роблять полосочки, я буду робити ось такі Не знаю, ромбики, як їх назвати. Такі ліниві вареники у нас були в студентській їдальні. Я дуже цю форму запам'ятала, ми дуже їх смакували із сметаною. А ви можете робити по різну форму, від форми нічого не поміняється на смак. Ось так я буду зараз складати їх на дощечку. Тобто, дивіться, вже на заміс тіста пішло 5 хвилин, на те, що я розкачую і вирізаю, теж більше 5 хвилин. І плюс до того в киплячу воду, як їх вкидаєш, вони десь спливають через хвилинку, хвилинку киплять і вже їх можна виймати. Тобто за 15 хвилин ви можете зробити дуже смачний обід або ж вечерю. Це солодкі вареники, але в мене смаки сім'ї дуже поділяються. У мене чоловік з Хмельниччини, і там у їх роблять вареники з солоним сиром та зажаркою. Тобто, як робити солодкі вареники, то не вся сім'я буде нагодована. Тобто зараз я ще покажу варіант солоних вареників лінивих. Ці я всі виложую, і вони в мене на дощечки будуть стояти, поки я не зроблю солоний варіант, тому що варити я буду їх по черзі, але в одній воді киплячій. Зараз відставляю їх і будемо займатися солоними варениками. Знову ж беру 300 г сиру, додаю одне яйце і беру манки 15 грам. Солі буду брати 2 чайних ложки повних, тобто це буде десь 10-12 грам солі. І також беру борошно 120 грам і буду пересівати. Такі солоні вареники обов'язково я роблю не просто з сметаною, а й з зажаркою. В ідеалі береться сало або почеревина, піджарюється на сковороді з цибулькою і потім заливаються вже готові вареники. Так, тепер знову беру, підпилюю я борошном поверхню і так само буду викладати наше тісто на поверхню. І точно так само буду все робити, як і попередні вареники. Буду ділити на дві частинки, тому що легше працювати з меншою кількістю тіста. Буду робити такий тоненький рулет, зараз розділю.
Багато хто робить такої форми кульок, тобто беруть, розкатують точно таку ковбаску, ріжуть колечками, а потім руками роблять звичайні кульки. Від цього смак ніяк не зміниться, як вам зручно, так можете і готувати. Мені так зручно, я так готую. Саме головне, щоб вгадати з тістом. Ви повинні дивитися на тісто і самі вже регулювати, скільки борошна воно взяло. Тому що творог буває різний, буває жирний, буває нежирний. Як ви будете брати домашній творог, він взагалі як масло, він прямо пластами відділяється. І вкинувши 120 грам борошна в жирний творог, у вас вийде таке липке тісто, що ви навіть кульку не зможете з його зробити. Тобто ви повинні самі бачити, самі регулювати кількістю борошна, скільки потрібно його додати, щоб було тісто ось таке. Дивіться, воно гарно береться в руки, воно не прилипає, воно навіть до ножа не прилипає. Ось так я вже дуже спішу, щоб доробити, тому що вода у мене вже закипіла і чекає, поки я буду варити вже наші вареники. Ось так доробила. По кількості якраз гарно хватить нам повечеряти. Вода кипить, в воду я кидаю 2 чайних ложки солі, перемішую і буду вкидати наші вареники. Я спочатку варю солоні вареники, а потім в підсоленій воді і солодкі, але я додаю, пересипаю їх цукром і нічого страшного, навіть дуже цікаве, трошки солоненьке тісто з солодким дуже гарно виходить. Ось я так швидко кидаю в воду наші всі варенички і легенько просто з дна, щоб там ніде нічого не прилипло, отак перемішала. І тепер слідкую. Тільки вони піднімуться доверху, що будуть плавати зверху, дивіться, вони не розповзаються, гарненькі. Тільки вони піднялися доверху, одну хвилинку прокипіли і їх можна виймати. Я на дно салатника ложу трошки масла і буду виймати, вони вже готові. Ну, ви б побачили вчорашні мої хмаринки. <laughs> Я не змогла їх навіть шумовкою вийняти із кастрюлі, прийшлося брати ситечко, щоб його якось хоч перецідити, щоб можна було хоч пташкам скормити. Ось беру трошки, додаю масла і виймаю.
Всі варенички гаряченькі, смачні. Зараз зваримо другу партію і буду коштувати. І я вам розкажу, які вони на смак. Так, ці вже готові. Швиденько їх накрию і буду вкидати другі вареники. В цю ж саму воду, вода кипить. Ось так перемішаю, щоб вони не склеїлися. І швиденько вкидаю другі. Так само швидко-швидко стараюся повкидати їх, поки трошки перемішаю, щоб не прилипли. І так само ось вони зверху, хвилинку прокипіли і буду виймати. Це у мене солодкі. Я так само кладу трошки масла, щоб вони там зразу не склеїлися перші, поки воно розтане, потім я перемішаю, вони вже не склеяться. Достаю і буду трошки присипати цукром, але це на ваш смак, якщо ви не хочете дуже солодкого, то там достатньо буде тісто трошки солоденьке. Це вже на ваш смак. Багато хто поливає навіть просто варенням, сметаною. Ну, тобто, як любить ваша родина, як любить ваша сім'я, як любите ви, ось так. Тепер я зробила зажарку на солоні вареники. У мене почеревина з цибулькою. Дуже смачно пахне, не дуже корисно, але ж смачно. Зараз я все перемішаю і будемо смакувати. Так, спочатку смакую солоний. Дивіться, які вони, нічого не позлипалося, вони такі дуже смачнющі. Я раджу вам зробити і обов'язково посмакувати. І солоденький пробую. Ось такий теж дуже смачний вареничок. За 15 хвилин така смакота, обов'язково робіть, смакуйте. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!